Якісний салон, який взагалі не схожий на те, що ми звикли бачити в американських автомобілях. Там все зроблено чудово, чудові матеріали, чудова збірка. І додайте до цього знову ж таки шикарну мультимедіа і шикарну приборну панель, тому що там налаштовується все, що завгодно, там є ціла купа суперкрутих фішок, і одна з яких моя улюблена, це ви, якщо ви любите поганяти на треку, ви можете зробити запис з камери, яка вмонтована в автомобіль від першої особи, і це буде виглядати як в гонках Need for Speed, що дуже круто, і вона буде засікати час. Ну і, друзі, виглядає вона просто шикарно. Ну, реально автомобіль, який виглядає як космічний корабель, як якась Феррарі. Спереду, до речі, схожий він мені на Феррарі 360, якщо не помиляюся. Позаду він вже більш космічний, схожий вже на якусь Lamborghini, напевно, що. Але виглядає він в будь-якому випадку чудово, там є чудові кольори, і машина просто шикарна. Так, додайте ще до цього ще одну фішку. Ну, американці не могли зупинитися на цьому. Сумарне багажне відділення цього автомобіля десь 300 літрів. Але там є одна фішка, яка трошки з'їдає це багажне відділення, але воно того вартує, тому що в Corvette C8 ви можете буквально двома-трьома рухами вашої руки зняти собі дах. Тобто це кузов тарга, і це додає йому ще, я вважаю, велику кількість балів за суперкарність, тому що мало хто може таке запропонувати. Corvette C8 – це просто сказка, пісня, друзі.